Шановні друзі, шановні прихильники українського нашого рідного футболу, добрий вечір. Ми продовжуємо дивитися українську прем'єр-лігу. Сьогодні до вашої уваги 11-й тур, його продовження і поєдинок Олександрія – Колос. Обидві команди мріють повернутися до перемог, скажімо так, на шлях зароблення очок. Дуже давно не перемагала як команда Руслана Ротаня, так само про перемогу продовжує мріяти і не лише мріяти, а й працювати. Для цього команда Ярослава Вишняка. Зустрічаються команди, яким є що доводити, яким є що доводити. Більше того, залежали ці клуби, де грав Руслан Ротань. Ну, таке ж хоче принаймні бачити гри з м'ячем і свою команду. Зараз момент як мінімум для удару. Передача у штрафний майданчик. Удар, перший сейв! А це небезпечно. Шулянський! Отримав свій шанс один з найкращих, один з двох найкращих бомбардирів Артем Шулянський. От його удар з лівої. Два забиті м'ячі у Шулянського. Два так само має Данило Скорко. Ще Дніпра. Фіналісти Ліги Європи. Олександрійців. Перша їхня спроба. Знову Шулянський захищається Колос. Є забігання і підключення ліворуч. Є Мартинюк. Шулянський залишається з м'ячем у штрафному майданчику. Віддає передачу! Як же ж класно! Колос. Давайте дивитися. Довго працює з м'ячем Шулянський. Заходить у штрафний майданчик. Ну а тут дуже технічно, дуже правильно, по-зрілому. І найкраще те, що ми бачили, це моменти Олександрії. Ще раз, як пропускав цей м'яч Сігеєв з лівої. Так, головне запитання: Калітвінцев чи Ковалець? Все ж таки Владислав Калітвінцев пробиває вище воріт. І що, доторкнувся все ж таки до м'яча Фісюн. Але вибір, як на мене, якщо ми вже говоримо про перемоги, про гравців атаки, тут більший вибір якраз у Ярослава Вишняка. Найвирогідніший результат сьогодні – це якраз нічия. Зараз атакує і ударом! Від Колоса завершується ця атака. Демченко! Як же ж дав? Майже з центра поля від лінії кола. Так, два. Ще раз і ще раз. Найнебезпечніше в цьому команда Руслана Ротаня суперника. Ільїн віддає передачу у штрафний майданчик. Ільїн знову із м'ячем вздовж лінії на Дієго і далі в боротьбу Ільїн.
Вже цього туру ще в п'ятницю було зіграно два поєдинки. Ну тут передача на Ільїна ногу. То, звичайно, говоримо про Владислава. Владислав Калітвінцев пробиває знову вище воріт. Ну, от дві спроби. Калітвінцев лише зараз підтягнулися партнери. Ільїн пробиває Ільїн, закриває ближній кут. Ще раз і ще раз. Момент, який сам собі створює Ільїн. Демченко сильно! Небезпечно було, ще один удар. І є забитий м'яч. Валерій Лучкевич відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі Валерія Лучкевича у футболці Колоса. В 10-му поєдинку за Колос відзначається Валерій Лучкевич. Вхід сильно з лівої. Не хочу зменшувати вмінь Валерія Лучкевича, наскільки з тих хлопців, знаєте, які вміють доводити. Валерій Лучкевич зараз доводить собі. В першу чергу Дієго! От яке завершення від Колоса. Ще з одним прицільним акцентованим ударом цього разу від Дуже цікаво, який мікроклімат, що у роздягальні, як Колоса, так і Олександра. Штрафному майданчику суперника поки що вдало знаходить Ахіли суперника. Зміни з жовтої на червону. Анулює жовту. Червона картка для Попова. Чорноморця. Передачу у штрафний майданчик. Падіння! Після цієї передачі від Шулянського. Руслан Ротань може очолити донецький «Шахтар». Удар за меж штрафного майданчика. Голкіпер перед собою. Добивання! Смирний. Ну, він так з лівої не вдається йому пробити не зі своєї ноги, як Валерію Лучкевичу. Це вже цікаво, удар з дистанції. Якщо немає удару за меж штрафного майданчика, абсолютно правильна, логічна спроба Михайленка. За меж штрафного майданчика, з-під Демченка сильно. Центр на Сігєєва, Калітвінцев дотик, проходить передача, небезпечно, удар, ще один сейв. Андрія. П'ятий загалом. Шостак. Дочекався, зіграв собі в продовження, м'яч прослизнув. Десь пощастило Шостаку.
Ух. Аж просвистів м'яч біля стійки. Біля стійки воріт ковалівців. Слав Калітвінцев на ударі. Не так передача, як кікс. Михайленко. Калітвінцев! Який удар! Не може поки що влучити в площину воріт. Таке враження, на місці поспішає. Тут непогано. Джованні. Джованні приймає м'яч, залишається із м'ячем. Передача на Погорілого. Погорілий, а чого ж ти падаєш? От ви чуєте, як всі розбираються, коли слід дивитися ВАР, коли не слід дивитися ВАР. Так в обличчя зіграв Андрій Богданов. Це через Калітвінцева. Ще одне закидання, можна пробивати. Погорілий, можливо, поспішив. Можливо, поспішив.
Почекай, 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 бо лежить гравець, нема.
Ну, от тут центральний захисник Олександрії не очікував. Дев'ятий поєдинок поспіль без перемог для команди Руслана Ротаня. Колос виграє. Колос виграє вперше з 12 серпня. Колос забиває вперше за останні три тури. В четвертому для себе турі все ж таки забиває.